я в Україні, я до України абсолютно нічого не маю. І так як говорила моя мама, моя мама говорить на, ну, наскільки в нас є відверті розмови, вона мені говорить про те, що вибач, сину, але Україна тобі, ти польська дитина, ти абсолютно не українська дитина, бо тому що Україна тобі абсолютно нічого не дала, бо тому що коли мені, коли я прийшла в, е, в якусь там, е, скажімо, я навіть не знаю, як це назвати, в якусь організацію українську, їй сказали, що вибачте, жіночко, спочатку треба е, мати фінансовий достаток, а потім народжувати дітей. І вона сказала, я поняла, окей, більше я вас не буду просити якоїсь там допомоги чи тому подібне, хоч вона по- хотіла попросити допомоги на дітей. Вона після цього стану, після цього такого, такої відповіді, вона поїхала в Польщу, і вона все життя вона зароблювала на нас і на, на наше життя. І я, я по суті, вирощений в- з польського всього. Тому що моя мама заробляла в Польщі, моя мама в Україні абсолютно нічого не робила. І я так само, я, ну, як європейська дитина, я не маю нічого абсолютно в Україні. Я навіть не маю, ну, нічого, ні аліментів, ні п- податків, абсолютно нічого. Я, в мене немає плачено в Україні, і абсолютно нічого я, ну, і не заробив в Україні, по суті. І тому, вибачте мене, але в мене є розуміння зовсім інше. То що, якщо це все вже з самого мого дитинства було в Європі, то воно і буде в Європі. І так, я десять років вже не живу в Україні. Я з дев'ятнадцяти років живу в Україні, і, і мені зараз, коли я спілкуюся з людьми, вони мені говорять, хуй ти такий, е, ти во, ти во, ти воюй, ти воюй. Я не хочу воювати, за що?
Ну, значить, ви, напевно, щось помиляєтесь, тому що центр Європи – це Україна. Ось, а, а взагалі так можна Європою назвати що завгодно, там і Москву, і Польщу, і так далі, розумієте? Ну, візьміть географію, подивіться, ну, ось, що ви маєте на увазі.
Мгм.
Значить, перше. Друге, ви розумієте, теоретично, теоретично можна створити для, ну, от візьмемо таку аналогію. Є жінка, ну, матір чиясь, так? Можна для неї створити дуже погані економічні умови, вилучити в неї дитину до мачухи, котра буде в шикарних умовах жити, і потім привчити цю мачуху, щоб дитина назвала матір'ю. Так не буде. Тобто ви все одно українець, єдине що, що вам чомусь хочеться вчинити помсту самій Україні як країні. Ви е, говорите, що з вашою матір'ю погано повелися державні інституції, але держава і країна – це різні речі. Країна – це люди, це територія, це мова, це історія, це наш культурний набуток, котрий є нашим багажем, розумієте? Тобто людина їде за кордон і слухає українську пісню, розумієте? Ось, ну оце таке. Тобто е, Хрущов, він був з Курської області, але він етнічний українець був. У нього був бобінний магнітофон, він під Києвом записував співи солов'я і в Москві їх слухав. Розумієте, це комуняка.
Інтернаціоналіст. А тут європейці хочуть висертись на Україну, тому що якась, якийсь бюрократ їм щось там погано повівся. Чи може не один бюрократ, може сотні бюрократів. Ось, е, і все, і вже я... Ні, ви не будете ніколи кимось іншим, розумієте? Так само, як кицька не буде там собакою, чи там левом, чи змією. Ось так. А, ну, тобто, ваше бажання помститися Україні через те, що з вашою матір'ю якось недобре повелися, ну, воно, воно вдарить по вас. Я пам'ятаю, ви знаєте, у мене були знайомі одні в Естонії. Жінка, вона була без чоловіка, і в неї троє дітей. Вона заробляла проституцією в Німеччині.
Мгм.
І всіх, щоб дітей забезпечити. От вона старшому сину купила автомобіль, але оскільки це соціальне сирітство, так? Тобто коли діти ростуть без батьків, там, з бабусями, от, то він розбився на цій машині, там наркотики обковтався в Талліні, в Естонії.
Ну, ну.
Ось, розумієте, от діти мають бути при батьках. Якщо за вами не бігає влада, українська влада, то ви, в принципі, у вас немає підстав тікати за кордон. Єдине, що, що там більший рівень споживання, там можна там більше заробити грошей, але коли їх питаєш, на що тобі ці гроші, ви розумієте, я ж говорю з людьми, вони гроші ці мають там за кордоном, так, але вони дітей не народжують. Тобто я з нею говорю, їй майже п'ятдесят, як мені. Вона каже, а що таке, я живу для себе, в неї нуль дітей. Так я кажу, то кра- краще якась маня із села, котра в е, зашитих панчохах ходить, в якої двоє дітей, ніж ти. Тому що є біологічна успішність. Біологічна успішність – це багатодітство, багатодітність. Ось і все.
Мгм.
Так от в е, оцих країнах, які виздихають, там на кшталт жирної Німеччини, там же дітей народжується дуже мало. Ну ось жити – це означає потопитися в цьому цукрі, в цьому салі. Не можна там жити, розумієте? Так. Хоча там жирніше, так, там смерть буде приємнішою, солодшою, ніж тут. Таке.
Так, вибачте мене, а заради чого люди живуть? Щоб е, підтримувати народжуваність в тому житті, чи підтримати свій стиль життя і свій, як то кажуть, е, щоб розуміти, заради того, чого ти живеш. Ти, ти ж психологічно живеш, а якщо ти вічно будеш жити в стресі, це ж не життя.
Ні, в стресі, звичайно, що в стресі це, звичайно ж, не життя. Живеш на чужині серед чужинців, звичайно ж, це не життя. Це, це хронічний стрес, як прісноводну рибку закинути в солону воду. Українця закинути в Польщу чи в Німеччину.
От іменно.
Звичайно, що він там буде в...
А ще коли другі рибки приходять і тебе запльовують, бо ти неправильно живеш.
В конфлікт. Та ні, ну слухайте, ну воно так скрізь, розумієте, в Україні хворе суспільство, але воно своє, розумієте? Значить, а якщо брати саме біологічну успішність, то це багатодітність. А якщо брати саме комфортні умови життя?
Так ви рахуєте, що, що найкраще ус- успішне життя в людей — це біологічно успішне, це, жи- це жити, щоб народжувати, так?
Ні. Ні, значить, ну, життя воно багатогранне, але Насамперед, насамперед, тобто вам буде важко думати про духовність, якщо у вас буде анемія від недоїдання. Ось тому насамперед біологічні чинники. Також біологічні чинники – це насамперед народжуваність. Так. Сьогодні п'єте чи ви щоденно п'єте?
Ні, тільки сьогодні. У мене таке.
Якщо у вас буде намір, якщо у вас буде бажання, так, щось, зв'язок, зв'язок, щось, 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 зв'язок.
Ой, братан. Зв'язок з вами. Да-да-да, вибачте, вибачте, вибачте. Да, я тут.
Так, значить, якщо у вас буде намір, буде бажання, ви можете зайти, де ви музику слухаєте, Spotify, YouTube, де хочете.
На Ютубі, на Ютубі.
На YouTube. Можете зайти, послухати мою пісню, ну, наприклад, наприклад, звучить там якраз про Польщу згадка є, зветься «Вона кричала, як потерпіла». Ось, якщо вам захочеться.
Мгм.
От, в пошуку знайдете по назві пісні. От, а якщо ні, то ні, значить, я ж ні до кого не нав'язуюсь, тому що це я так любительськи, знаєте, роблю. Ось, просто щоб було. Тому що таких пісень ще не було в Україні. Ось, то я вирішив, що я трошки додам. Ну, то і все.